І всім привіт на каналі AndrTopUA, ми будемо сьогодні грати в Brawl Stars Speedrun за літо. Сьогодні ми постараємося апнути 2000 кубків і попробуємо пройти все Brawl Pass. На даний момент я показую, що квестів просто-напросто не вистачає, щоб я апнув легендарний стардроп. Але це було минулої ночі, тому зараз вже хватило. І ми відкрили легендарний стардроп. І ви скоро його побачите, як я його відкриваю. Тут я виконую квестики, граю тільки на тих гравців, на яких можна виконати квестики. Дуже люблю грати за Дінамайка, тому купляю гаджет. У мене на основі на ньому 25 ранг. І оце прям дуже мені сподобалося грати на Дінамайку, і досить швидко я апнув всі-всі квести на Дінамайку. І дуже круто, коли попадався ще теж напарник Дінамайк, бо прям дуже швидко катки йшли. Проблемка: на минулому відео перша частина набрала переглядів. Дуже-дуже мало. Надіюсь, що на другій частині набереться чуть-чуть більше. Хоч би, ну, просто більше. Тут я дуже хочу відкрити легендарний стардроп, тому що той, хто відкривав пушить 50 тисяч кубків, той відкрив це легендарний стардроп, і йому випав Спайк, легендарка. Я тут вже такий, блін, як я хочу цього легендарного стардропа, і відкриваю прості стардропчики. Як бачите, мені зовсім не щастило. І тут я почав грати за Джесі, теж виконувати квести. Зацініть скінчик мені з легендарного стардропа випав. Мені прям дуже і дуже дуже сподобався. Він такий прям прикольний, в пістолетик водяний наливається вода. Ну, прям прикольний. Апаємо стрік дуже файно йшло на Джесі, коли ми грали, бо ми потім ще будемо грати на Джесі, а коли ми грали іменно квести виконували, то прям було дуже і дуже файно. В кінці відео я покажу клуб, де можна буде теж, хто хоче заходити, але більшість, хто має аккаунти, який буде теж пушити за літо, пуш літа. Заходьте, я в кінці відео вам його покажу. Ну, в принципі, там я не буду президентом, але теж ютубер буде президентом. Тому заходьте, хто буде теж з нами пушити за літо 50, 60, 10, 20, 40 тисяч. Сьогодні на даний момент, зараз я вам скажу, яке число.
4 червня я озвучую, а вийде це відео 5 червня. І я думаю, вже на даний момент, коли ви це дивитеся, в мене вже буде дуже багато кубків, набагато більше. Тут мені попався андердог і вінстрік, це ще прям дуже круто. Дали плюс 17 кубків, це прям круто-круто. Отакі діла. І як бачите, в мене просто не вистачає квестів. Я дуже чекав ранку, думав, що дадуть квестиків багато, і я дойду до легендарного яйця. Також, може, скоро вийде завтра, післязавтра або після-післязавтра вийде нове відео з відкриттям пасу. Тут у нас відкриває міфік, але я розумію просто, що там нічого крутого не випаде, бо цей аккаунт прям дуже і дуже невезучий. Тут ми получаємо нового гравця Epic Brothers. Це прям круто. Далі рідкісний Brawl Stars Бравлер. Зараз ми будемо відкривати. Я взяв Розу, бо я знов повторююсь, люблю більше танків. А Брок, ну це такий, знаєте, я не дуже міткий. Далі ми граємо за Дінамайка, і я просто це показав, щоб ви зрозуміли, що я збив вінстрік. І тут я знову збив вінстрік. І потім я вже ніби дуже і дуже добре апався, бо карта була прям підходяща на Дінамайка, і я, в принципі, думав, а чому б і не пофармити на ньому кубки. Далі я граю за гравців, на яких є квестики, щоб відкрити легендарний стардроп. Граємо ми за Була, тому що все. Тому що був на ньому квестик, і тут я відкриваю легендарний стардроп. Але перше вибиваємо рідкісного бравлера Роза. І йдемо до супер рідкісного бравлера. Я вибрав 8 біт, тому що за Карла я не вмію грати, а за Тіка тим більше не вмію грати. І легендарний стардроп. Підпишіться, поставте лайк, щоб випав Спайк, як в того ютубера. І мені випадає 1000 монет. Просто я тоді такий сумний був, та й зараз сумний, що з нього нічого не випало. Але то таке. Забираємо джекпот, 90 кредитів і далі пушимо Дінамайка. В деяких моментах я грав дуо або соло на Дінамайку, бо була файна карта. Але деколи просто зажимали мене і все. Тут я з ютубером грав, ми йому пушили кубки, у нього такий самий, у нього 50 тисяч за літо. А тут я просто допомагав йому, і він мені виходить. І я сьогодні з ним буду також грати. Дуже-дуже файно йшло. Ми без одної поразки просто вигравали.
І я запушив перший свій 15-й ранг на Шелі. Зацініть скінчик, він справді дуже-дуже дуже крутий. Ну просто безкоштовно його отримати, ну це прям дуже круто. Далі у нас отакі діла. Нічого прям такого аж-аж цікавого, але вже 14-й ранг на Шелі. І тут ми грали знову ж з тим самим ютубером, апнули два навіть 25, ой, не 25, а 15 рангів, з ним було прям круто. Йому апали 4 тисячі, а мені 2 тисячі. Ну так, він набагато відходить від мене, але, ну що сказати, він теж професіоналізм мав в нього більше, ніж в мене. Далі я взяв Джесі, і тут я вже без нього грав, і тут просто пішла отака жарішка, грала з рандомами, було досить легко, але ну теж не дуже. Далі я взяв Була, щоб просто добити, от 15 ранг на Булі, щоб просто добити пару кубків. Далі Деріла взяла, щоб просто добити пару кубків і грати далі на Розі, щоб апнути на ній 200 кубків, і в мене буде 2000 кубків. На жаль, в мене кнопки грати далі нема. Я не знаю, мені здається, це пов'язано з тим, що в мене мало кубків на гравці. Але от коли я грав, наприклад, з ютубером, то в мене була кнопка грати далі. А коли я сам граю з рандомами, то в мене, на жаль, не виходить. Не виходить просто-напросто це робити. Як бачите, в мене вже вінстрік 35. І от ще одна каточка зіграна. От, все, я вам показую, що вже 36-й вінстрік, я побив свій рекорд, але недовго це було. Далі 37-й вінстрік плюс 10 ранг, ще 60 кубасиків лишається. І тут вже у нас 11-й, дуже швидко апалося, але от 40 вінстрік, це був максимум. Я збив вінстрік, ну це було сумно, але ну нічого страшного, наб'ємо ще раз. Отакі ділішки, потім остання майже каточка просто злилася. Я пішов в село ШД, щоб було рівно 2000 кубків. Отаке, закінчили на сьогодні відосик. Ще зараз я вам покажу що свій, не свій, просто клуб літом. Хто буде пушити в літі, або просто не новий, а хто буде допомагати людям, які пушать кубки в літі. Заходіть, будемо раді. Забираємо 8 біта.
І розблоковано нового епіка. Тут я зразу беру Сту, бо я дуже на ньому люблю грати. Він коштує ще 9 гемів, а я вирішив не тратити гемчики, а в наступному відео я його вже заберу. І отаке показує клуб, заходіть, спідран 50K. Як бачите, тут тільки три людини, тільки <laughs> я, ютубер і ще хтось. Тому заходіть, скоро там буде вже майже повно місць, тому встигніть просто. Всім па-па, ви були на каналі AndrTopUA. Всім па-па-па-па! Ми сьогодні грали в Brawl Stars.